Вітаю, це програма «Культурний інстинкт» на Суспільне культура. Мене звати Софія Челяк, і сьогодні ми розмовляємо з іншою Софією Безверхою, яка є амбасадоркою всього українського, а також блогеркою. Зокрема, ви точно-точно бачили її сторіс, рілси чи пости, так, під нікнеймом krapka.krapka в інстаграмі. Власне, Софія, моє перше питання. Так, ти говориш, що ти амбасадорка всього українського, але ну, коли мене вчили визначення культури, тут я буду, здається, Вадима Карп'яка цитувати про те, що культура – це все, що ми, що, тобто, стосується нашого життя, навіть те, що ми вважаємо безкультур'ям. Так от, а чи вважаєш ти себе амбасадоркою всього, справді, українського і навіть того, що називається, умовно, шароварщиною?
Чи я є амбасадоркою чогось безкультурного?
Так, так, так.
<laughs> Ну, насправді мені таке писали такі дуже святенні жіночки, коли побачили, що я виставила свої танці, бо я ще ходжу інколи на танці, на хілс, ну там, де на каблуках треба танцювати, на підборах, або щось там робити різні рухи. І мені написали, що українки ніколи таке не робили, українки не мали татуювання, українки ходили в довгих спідницях, вони не можуть таке виставляти на це. І я насправді дуже часто замислююся, що таке українська культура, тому що е, ми трохи е, в такому романтичному полоні стереотипів про те, що українці, вони тільки живуть в хатах-мазанках, тільки там готують ці страви, десь у себе там всі ці створюють для себе традиції. Зараз навіть коли ми говоримо про Різдво, там і згадуємо якісь, ну, от про такі різдвяно-новорічні свята, і згадуємо якісь атрибути, там як дідух чи павук. Це не означає, та, що ми не можемо цей дідух поставити в свою е, цей з класним ремонтом квартиру, та, а їхати десь <laughs> купувати хату в селі та її ремонтувати і все інше. Тому, ну, твоє питання дуже влучне. Я називаю себе амбасадоркою українського всього, та, але, звісно, <laughs> звісно, я ем, те, що ти спитала, та, про шароварщину, це дуже болюча тема насправді. І, можливо, на початках ведення свого блогу я була така доволі радикальна і категорична з цього питання, просто зі свого досвіду, бо я з Кременчука, народилася там, жила там до сімнадцяти років своїх, і я десять років танцювала в ансамблі, ну, як він називався, народного танцю, але це, по суті, був такий, ну, закос провінційний під ансамбль Вірського, тобто ми намагалися та, бути такими, такими ж та, фізично вправними, костюми, оці всі сценічні.
Носочок тянула?
Звісно, в мене були такі блакитні тіні, червона помада, ну, з таких з найменших літ, знаєш. Але Потім, коли я вже вступила в Шевченка, де я навчалася, та, я почала спілкуватися з фольклористами, почала ходити в ансамбль «Роксоланія», де ми вчили, як справді танцювали українці десь в селах, та, ці всі танці. Вони були теж трохи більш та сценічно оформлені, але все одно це було не те, що я бачила оці десять років. І мені стало прикро, що всі ті десять років танцювання я не бачила, які насправді були танці українські. Мені не пояснили, що це сценічний варіант та а-ля українського танцю. Це не ті народні танці, які танцював народ, та, український народ. Так само те вбрання, яке я бачила весь цей час, це не те вбрання, в яке я потім закохалася на другому курсі університету, коли я побачила ці справжні там керсетки полтавські, сорочки там білим по білому вишиті, ось так пишно. Та ці прикраси, бо в дитинстві з прикрас я бачила тільки оці, вони називалися у нас буси, це такі, є, та, це такі дерев'яні просто кульки полаковані, там десь на Сорочинському ярмарку ми такі купували.
Червоні коралі, та. Та.
Це не та естетика, яка мусить асоціюватися у нас з Україною. Тобто те, що ми бачимо на сцені, це є сценічний варіант української культури, але це не є справжній варіант української культури. Тому мені в якийсь момент стало образливо, та, і я ну, от воліла говорити про те, що я бачила не, не те, що та мала б бачити і в що мала б закохуватись, тому що в мене не виникало гордості за це. Я брала участь в цих танцях, просто та, бо батьки мене туди віддали, мені, в принципі, якийсь момент було цікаво, там якась була компанія, але я соромилась там в школі говорити, що я в танцюю, <laughs> та, і ну, в цілому було більш престижно піти на бальні танці. А потім, коли я ще замислилася, що нам це все викладали російською мовою, ці всі танці, е, називали російськими термінами, там, не знаю, український вінок, хоч і пластиковий, називали кокошник, кокошник. І постійно відбувалася ця мішанина. І виходить, що я, долучаючись до українського народного танцю, е, не, не розуміла, що це лише обкладинка. Ми не були українцями по-справжньому. Українцем бути – це не тільки та, стрибати в шароварах і в пластиковому вінку на сцені. Українцем бути, говорити своєю мовою. Українську мову в Кременчуці до тринадцятого року, ну, <laughs> говорили, ну, от я не пам'ятаю жодної людини, окрім моєї там першої вчительки і моїх батьків, які говорили українською так десь на вулиці зі мною. Та, от ти виходиш за межі своєї квартири, всі говорять російською мовою. І в магазинах, і в школі, і всюди. І українцем бути – це значить знати свою історію, своїх народних героїв, своїх та, таких, ну, тих людей, які до тебе творили цю культуру, які гинули за ту саму мову, за право жити на цій землі. Та ми цього всього не знали. І це була та обкладинка, яку нам дозволили та демонструвати. Тому мені важливо було на початках, особливо ведення свого блогу, про це говорити. І я знаю, що багато людей на мене ображаються за це, тому що я, ну, от якось дуже радикально та, висловлювалася. Звісно, ну, ми розуміємо зараз, що неможливо там отак поміняти, наприклад, всі костюми, та, які ми бачимо на сцені, якось їх адаптувати до більш справжньої традиції, як це було. Та. Ми, ми не можемо якось це, ну, витравити. Та? У нас є ці приклади з Поплавським, наприклад, який робить, ну, відверту шароварщину протягом там десятиліть. І ми розуміємо, що, в принципі, багато поколінь виросли саме на такому образі України. І коли я йду вдягнена в ось цей такий панський вигляд, та, шовковою хусткою, з цією пишною сорочкою, там спідниця, я розумію, що люди на мене дивляться з подивом, бо вони часто не асоціюються з українською культурою. Бо українська культура – це коротенька спідничка червоненька, червоненькі чобіточки, віночок такий зі стрічками, та, які, та, ну, кокошник, <laughs> і все таке.
Кокошник.
Тому ось якось так.
А тут я хочу тебе запитати, ми будемо далі детальніше говорити, але я вже зачеплюся. А, коли я досліджувала постколоніальні студії, то, власне, багато науковців виводять дві лінії. Так? Є антиколоніальні студії, це що, що робиться всупереч. А є колоніальні, власне, постколоніальні студії, які вивчають вплив імперії, які вивчають те, що імперія залишає. І, наприклад, той самий ансамбль Вірського, той образ українця, так, який культивувався тим самим Радянським Союзом, це була така точка безпеки, так, а, хоч щось.
Там, де можна було показувати свою українськість.
Так, хоч щось показувати, і то з цього сміялися, так ми пам'ятаємо ці комічні е, перекази, як е, п'яний Хрущов танцював перед Сталіним, тобто гопачок, так, і ось це все. А, чи ми можемо говорити, що через якийсь час ми вже приймемо, так, а, цю постколоніальну культуру, так, цю шароварщину, те, що ми називаємо шароварщиною, як те, що є нашою частиною, з чим, ну, не треба боротися, просто прийняти, ну, напевно, там, може хтось захоче її розвивати навіть.
Мені здається, ми вже на цьому етапі, коли ми це прийняли. Та? Тобто в усьому є якась радикальна фаза, тому що, умовно, особливо після двадцять четвертого лютого українці, ну, багато українців такі прокинулись, та? Ті, що до того ще цього не зробили. І почалися ось ці дискусії постійно, що наше, що не наше, чого треба позбавлятися, і так, і так. Але зараз я розумію, що у нас от після Московії, та, ну і, власне, після дев'яносто першого року ми все ще були в такому спільно російсько-українському просторі. Я як дитина, що виросла в Кременчуці, я розумію, що я не розуміла де Україна, де Росія, дивлячись якогось там «Щасливі вместе», чи «Кадети», чи «Ранетки», я думала, що це ми одне.
Угу, навіть так.
Оцей русський. Тобто я розуміла, що я українка, але я не розуміла, що умовний там Архангельськ чи що там, це <laughs> хто зна де, що це не Україна, що це хто зна де.
Не Україна.
І проблема, ну, нашої гуманітарної освіти була, що нам не називали своїми іменами нічого. Тобто у нас був якийсь сталінський режим, якийсь ленінський режим, Ес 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 Ер, який представлявся нам як братство республік народів, що, по суті, було московицькою окупацією. Та? Ніхто не говорив, що московити протягом століть намагаються українців або поневолити, або якщо вони противляться, вони намагаються їх перетворити будь-якими способами на руський мір, що ми бачимо і зараз. І тому я зараз розумію, що ми після совка лишили, лишили собі в спадок не тільки там якийсь викривлений образ українця, наприклад, та? Який смішний, який п'є горілку, який тупо жартує, те, що, власне...
Червоні шаровари, червоні шаровари.
Ну, це все. Те, що транслювалося ще в нульових, десятих роках в якихось гумористичних наших шоу на телебаченні, де українська мова виникала тільки тоді, коли треба було пожартувати з якогось там Васька Трембіти, який говорить закарпатським діалектом, і, мовляв, ця мова непридатна для існування, це так дуже смішно і все інше, і там, ну, ясно, що це все пропагувалося. У нас ще дуже багато в спадок прийшло цих травм постгеноцидних, та, з якими ми, як третє покоління, намагалися розібратися, та, те, що після голодоморів, розкуркулень, сталінських репресій, цього всього нам лишилося, те, які ми були морально зламані, та, і вже не мали ніяких сил боротися, по суті, тому що це все було створено якраз для цього. І дуже багато цих наслідків, з якими ми, ну, якось мусимо вживатися, але, ну, як на мене, мусимо аналізувати, що звідки прийшло. Не так, що, от, наприклад, представляючи Україну за кордоном зараз, я там бачу якесь діаспорне свято, де стоять тиночки, гарбузи, якийсь манекен, типу українки, в якої так замість грудей два гарбузи, тут цей пластиковий вінок, якісь такі губи зроблені, неясно з чого, калинонька висить. І мені кажуть, ну, хоч як-небудь нам би представити Україну, хай хоч якось буде, та? Але нам не треба хоч якось, нам треба всім показувати, що Україна завжди була, є і буде європейською країною, яка постійно засвоювала звідти моду, щось сюди давала. Та? Ми давали неймовірних науковців, митців, музикантів світові. Та? Просто ми трохи про це забули, бо Московія намагалася їх всіх якби узурпувати, видати за своє ім'я і все інше. Тому мені здається, що треба вивчати, треба говорити про це і треба поширювати знання серед аудиторії про те, якою насправді була наша культура, наші люди замордовані передовсім, та, десь присвоєні, повертати їх в наше інфополе, але е, Ось так та, радикально це так, а це ні, ну я вже не буду говорити. Тобто на початках я визнаю, що в мене така була реакція, тому що це оця стадія відторгнення та, максимального. Потім стадія прийняття наступає, коли ти розумієш, що тобі з цим жити і якось вирішувати надалі.
А за перші два запитання нашої розмови, та й перші десять хвилин умовних, люди зрозуміли, що ти з Кременчука, що поза межами твоєї квартири всі говорили російською, а також, що ти пам'ятаєш про Васю Трембіту з двохтисячних з телебачення, і те, що ти проти тиночків і жінок з гарбузами. Але е, розкажи більше про себе. Тут я ще розкажу, що я Софію пам'ятаю, ну, давніше вже, і, м, зокрема, з того, як Софія працювала з літературою, робила відео поетичні, так, відео, відеопоезію, а з одного боку, а далі ти почала працювати над брендом «Крапка-крапка», який робив сережки і брошки. Це були сережки і брошки з очима, як правило, так, і вони були присвячені різним персонажам, зокрема, з української культури. Хоча в мене була сережка Моне, але в тебе ще був Параджанов, Хвильовий, Малевич, Солодка Даруся, так, був колір гранату. І як я пригадую, те, якою ми знаємо «Крапка-крапка», почалось з того, що ти розповідала про персонажів, чи що тебе надихнуло на створення, власне, цих прикрас. А як ти розвинула до того, що зараз ти більше так працюєш над поясненнями і, власне, перейшла, ну, звичайно, ти зараз багато вишиваєш, але як ти, але не, не, власне, не як бренд, а як для себе, так?
Як це сталося?
Як, як це стало, як сталося з сережок, що ми тепер говоримо про антиколоніальні процеси в нашій культурі?
Ну, власне, цей мій аккаунт, який великий, та, там вже понад сто вісімдесят тисяч підписників в Інстаграмі, це якраз той аккаунт, який я створила для того, щоб просувати свої прикраси. Бо мені просто придумалось десь, може, чотири чи п'ять років тому така прикраса з оком, і я вирішила створити е, ну, таку сторінку, і тому я її назвала найпростішим словом, яке мені спало на думку, це крапка. Поставила ще одне, бо те було зайнято, ще одну крапку поставила і написала ще одне <laughs> слово крапка латиницею. І так і сталося. Та? Тут немає ніяких сенсів, тому що зараз мені пишуть, о, це тому, що ви говорите про важливість мови, а там над літерою «Ї» дві крапки стоїть, значить ви крапка-крапка. Тобто люди вже придумують якісь сенси, і це дуже класно насправді. Але це почалося з цих прикрас, це були сережки-брошки, як ти сказала. Я їх досі вишиваю, я за ці роки вишила понад дев'ятсот їх вже, цих прикрас цими ручками. І мені насправді завжди подобалося що створювати. Я взагалі, коли проходила будь-які оці тести на архетипи свої, то я завжди була творець. Тобто я не можу ні дня прожити, щоб щось не зробити. Тому я так багато вишиваю, щось роблю. Тоді мені схотілося робити це і дарувати, по-перше, людям радість від нового чогось гарного, тому що це те, що прикрашає та, людину, ці прикраси. А друге, нести ці сенси.
І я тоді е, здивувалася, наскільки людям важливі сенси. Їм не просто хочеться щось гарне, а їм хочеться до прикраси, яка називається Малевич, почитати сет історій про те, хто це такий. Та я робила такі ще вікторини із культури, із мистецтва, показувала картини митців, якщо ці були е, та, е, мої прикраси присвячені митцям. Я зрозуміла, що освітній складник, він дуже важливий, саме простою мовою, гарно візуально розповідати людям, їх таким чином розважати і просвітлювати. Та? І я в той момент замислилась, та, що було б класно розповідати це далі, особливо про українську культуру, але я не вірила, що це комусь цікаво. І десь за півроку до повномасштабного вторгнення я почала, я зняла перше своє відео, присвячене розстріляному відродженню. Я зняла його за п'ятнадцять хвилин під кущем біля нашого дому. Перед тим, як їхати на роботу, я тоді працювала в Гресі Сидорчук, ми просто, я така вдягнулася в якийсь там корсет, в сорочку з витинанкою, в капелюшок такий загадковий, і зняла це відео. Це було осінь, було холодно, змонтувала дорогою на роботу, виставила, і тоді в мене там були перші тридцять тисяч переглядів, що для мене було тоді, ну, шок. Та? Зараз от моє крайнє відео, яке дуже сильно стало популярним, набрало вісім і шість мільйонів переглядів, це в Інстаграмі. Та? І я розумію, що тоді мені ці тридцять тисяч здалися, ну, просто якимсь скарбом. І от відтоді я усвідомила, що людям важливо ці історії чути. А потім, коли почалось повномасштабне вторгнення, я почала ще більше розповідати. Тоді в мене виникла така серія про репресованих музикантів, письменників, інтелігенцію. І я зробила, і пам'ятаю, там Алан Бадоєв, Віра Брежнєва, ті люди, які, ну, я ніколи б не уявила, що вони будуть репостити такий контент про українську культуру. Та? Він розходився, бо люди в шоці від того, ну, багато людей були в шоці, що москалі можуть напасти, та? Хоча війна вже тривала з чотирнадцятого року, що москалі століттями намагалися знищити або присвоїти наших людей. І тоді ці всі дописи розходилися, і таким чином я, ну, от набрала аудиторію цю. У мене на, на, станом на початок повномасштабного було десь десять тисяч підписників, а вже влітку було сто тисяч підписників. І це не, не спланована акція була, якщо можна так сказати. Я не була готова до такого. Я просто робила контент те, про те, що мені подобалось, і я завжди говорю, що те, що бачать люди в моїх соцмережах, це відкриття, яке я сама роблю. Mm-hmm. Тому що я людина зі зросійщеного регіону, яка не бачила нічого цього в дитинстві, ні цих українських традицій, про які я говорю, ні це українське вишиття, яким я зараз займаюся. Зараз вишиваю п'яту сорочку саме традиційними техніками.
Я не чула історію про цих людей. В школі вчителі не акцентували увагу на цьому всьому, та, на цих травмах, які ми отримали після репресій, на тому, де поділися наші прикраси під час голодоморів, на тому, чому ми говоримо російською мовою і, і кажемо, що це язик наших бабушек і все інше. Та? Нам не акцентували, як це сталося. І мені зараз важливо простими словами, правильними якимись формулюваннями, які доступні кожній людині, з прикладами, пропускаючи крізь себе, бо в мене дуже сильна емпатія, і я ці історії, там, умовно, Івана Дзюби, Стуса, Алли Горської пропускаю крізь себе. Мені дуже, насправді, боляче в момент підготовки сценарію, під час зйомки відео, але я мушу це розповісти і мушу це зробити яскраво. Тому що якби я сіла і така: любі друзі, сьогодні ми дізнаємося, я так не можу робити. Та? Тому, наприклад, розповідаючи про е, цей виступ дисидентів та перший публічний протест в С С С Р, насправді, е, коли в кінотеатрі «Україна» шістдесят п'ятого року на прем'єрі «Тіней», е, я вдягаю гуцульське чільце, та, цей головний убір, який справді з села на Гуцулії, е, це сучасна, ну, гуцул, та, робить сучасні такі прикраси е, під автентичні. Я його вдягаю, тому що я говорю про фільм про Гуцулію, та, і я таким чином захоплюю увагу глядача, йому цікаво дивитися. Так само, коли я говорю про Леся Курбаса, я вдягаюся та, в стилі там тисяча дев'ятсот двадцятих років, наскільки я можу це зробити. Я намагаюся ще й не тільки едукувати людей, а їх розважати. Тому що зараз, ну, всі ми розуміємо, що там є якісь три-п'ять секунд для того, щоб захопити увагу. І я пробую це робити різними способами. Тому я зрозуміла, що потрібно говорити мовою моєї аудиторії. Вона в мене велика, а тому дуже різна. Це і підлітки, наприклад, які, там, яким тринадцять-п'ятнадцять років, які тільки знайомляться з цими постатями, з цими феноменами. Це і літні люди, наприклад, які через мої дописи або вчать те, що в них було забрано, як моя бабуся, яка була партійна все життя, але потім вона дізналася про Стуса, якого вбили вісімдесят п'ятого. Для неї це був шок. Вона каже, я ніколи це не чула, нам це не розповідали. Ну, звісно, та, тому що було морожена, паради і все інше. Вона цього не чула, і вона проаналізувала вже своє життя. Вона каже, якби я це знала, я б викинула той квиток. Ну, тобто вона визнала те, що не знаючи, вона була причетна до такого та, великого зла, по суті. Це так само та читають люди дуже багато зі зросійщених регіонів, у яких навіть там не було української мови в школах, там якась один раз на тиждень. Та? І вони дізнаються якісь факти з української історії, вони вчать потім дітей. Я отримую щодня десятки повідомлень, що хтось почав вишивати сорочку для коханого чи для дитини, хтось почав говорити українською мовою, нарешті наважився, хтось десь поїхав до бабусі на горищі, знайшов отой, та, частину рукава сорочки чи якусь світлину і ділиться зі мною. Це насправді дуже приємно і намагаюся читати всі повідомлення, В мене нема менеджера, та, попри те, що ну, великий справді блог, це важко. Я жартую, що я тепер не читаю книжки, а читаю Директ, тому що я там ну, по три години на день його читаю. Це ну, доволі великі обсяги інформації, і кожен ділиться чимось для себе важливим, але хочу наголосити, та, що такі перегляди мають відео про українську культуру, про те, що раніше ну, вважалося, що це взагалі не ходова тема, скажімо так. Та? Але зараз люди спраглі до цього, і вони спраглі е, це споживати красиво. Тобто, коли ти на себе це вдягаєш, через себе показуєш, або коли я вишиваю і показую людям, і їх через себе надихаю. Та? Або, наприклад, коли я сходила на фільм «Іван і Марта», е, і потім зняла відео якраз ось про цю заборону тіней і про Івана Дзюбу. Потім е, це відео набрало, ну, десь два мільйони так само переглядів, уяви собі, та, відео про ось таку, ну, річ, не розважальні там анекдоти чи ще щось. І потім подовжили показ цього фільму в деяких, та, тоді у Львові і в Києві його показували, через те, що люди побачили е, це відео, вони пішли на цей фільм. А так йому давали шанс, типу, два дні бути в прокаті, в якийсь неходовий час, там в обід, тому що це, типу, українське кіно, та, яке не мейнстримне. А ось така популяризація допомагає якимось чином, та навіть фізично просувати цю українську культуру не тільки на словах, а й на діях. Тому от мені здається, це дуже важливим зараз.
І на підсумок, так, ти дуже багато зараз перебуваєш в саме культурному інформаційному просторі, так? Найчастіше так ти робиш відеопояснення, але я так розумію і знаю, ти маєш контакт фактично з усіма видами сучасної культури, що продукується, спостерігаєш, щось тобі подобається, щось не подобається. Які найкращі та, умовно, тренди ти бачиш зараз в українській культурі, які, на твою думку, дають їй перспективи, так? І що, на твою думку, ти би ще скоригувала, так, і від чого варто відмовитися публічно?
Що я бачу? Я бачу насправді дуже сильне повернення до традиції, якщо можна так сказати. Умовно, зараз от я перед тобою там в кривульці, та, в цій традиційній українській лемківській прикрасі, так само зараз уже всі кому не ліньки починають плести там гердани, силянки, е, і таким чином навіть на візуальному рівні щодня апелювати до української культури і повертати насправді те, що у нас було забрано на десятки років, е, не знаю, вдягати вишиті сорочки. За кордоном особливо це дуже важливо, коли люди на своєму прикладі показують, що Україна, вона ось така, вона багата, вона красива, вона яскрава, та, а не те, як звикли. Так само в будь-якій сфері, від музичної сфери, де зараз зірки записують такі кавери на колядки чи щедрівки, видобуті, та, ще якісь там дохристиянські з архівів, так само Коли, наприклад, не знаю, в умовному ЦУМі чи ще в якомусь шоурумі ми бачимо цих солом'яних павуків, дідухів, тобто е, якісь українські традиції, українська культура, яка повертається зовсім в, різ... в різних сферах та на різних рівнях. І мені це дуже подобається, от як людині, яка цим теж зацікавилася. І е, я розумію, що ну, ми зараз підтверджуємо ту думку, що не знаючи свого коріння, в принципі, далі важко йти. І, ну, як пояснити цей феномен, що люди почали дуже багато про це дізнаватися, та, і про наших там митців, художників, дисидентів, та, тих людей, які боролися за нашу незалежність до нас. Ми розуміємо, що в такі переламні часи важливо мати якесь опертя, тому що в той момент, коли все котиться шкереберть, і ти не розумієш, ем, навіщо тобі далі стояти, навіщо тобі далі страждати, умовно, терпіти, та? Терпець тебе шліфує. Ти розумієш, що були люди, які до нас продовжували цю боротьбу, але в них трохи не вдалося, і ми мусимо стати їхнім голосом, стати цим продовженням. І мені здається, що зараз те, що в усіх сферах ми почали апелювати до свого коріння, це дуже круто. Те, що б я змінила, це змінила б, ну, покращила б трохи, скажімо так, політику державну, та, зокрема, <laughs> Міністерства культури. Мені хотілося б більше якихось дій, та, наприклад, скласти реєстр всіх робіт, які в нас були вкрадені в якийсь момент, та, москалями. Ми розуміємо, що там від Вишгородської ікони Божої Матері до там нещодавних, нещодавніх крадіжок із херсонських музеїв, з маріупольських музеїв, та треба скласти, принаймні спробувати цей реєстр, та, і готувати, ну, якісь сховища, та, краще для того, щоб це можна було б фізично повертати, тому що ми про це, ну, мріємо і бажано якось діяти в цьому напрямку, та, тому що це є дуже важливо. Так само хочеться е, звідусіль викурити е, російський контент, та, але, на жаль, ми самі ведемося на москальський ПСО і, е, наприклад, оце остання, останній кейс із цим серіалом «Слово пацана», прости господи, де в Тиктоці всі розносять інформацію про нього, і потім діти і батьки їхні дивляться це і тягнуть знову це в простір, але нічого не робиться там глобально, та ніякої немає інформаційної кампанії для того, щоб українцям пояснити, що ок, а що не ок. Тому, як на мене, бракує ось цієї української пропаганди, яка мусить литися не тільки з блогів таких там невеличких чи таких, як мій, трохи більший, та, щоб ти ввімкнув телевізор, а тобі розповідають про це і ви викурюють ту пропаганду москальську, та, яка клин клином, щоб це вибив, та, та, що століттями нам вбивалася в голову, але натомість ми не маємо пропаганди своєї української.
Дякую. Я сподіваюся, що твої слова <laughs> та Богу вуха. Я нагадаю, що сьогодні ми розмовляли з Софією Безверхою, також відомою як krapka.krapka, українською блогеркою та амбасадоркою всього українського. Дякую тобі, Софія.
Дякую тобі.
Мене звати Софія Челяк. Це програма «Культурний інстинкт», суспільна культура. Досліджуємо своє коріння і побачимось.